Дня всім. Ви знаєте, по своїй діяльності, ну, я очолюю асоціацію по енергозбереженню, і я працюю зі всіма. Тобто і з постачальниками газу, і з виробниками утеплення, і з виробниками, які займаються котлами на альтернативному паливі, тобто заміщення палива. Розумієте? І тут треба розглядати як комплекс. І це є слушна проблема, тому що тут треба десь, як кажуть, десь то зерно є. І його треба вивести, тому що тут залучені всі, всі сторони. І е, я думаю, що, що ми з цим розберемося. Що я бачу, коли я спілкуюся по різних містах, і ми зараз будемо більше говорити прив'язка до Стрия. Я займаюся більш такою практичною енергоощадністю. Дуже все просто, розумієте, тому що нас багато говорять в Україні, але повірте, прийшов час вже щось робити. Тому що вже люди тепер отримали перші платіжки, і можна було гарно говорити, коли був газ по тридцять копійок або по гривні. Знаєте, а коли вже газ по сім, чи зараз по три шістдесят, то балачки закінчилися. Тобто люди вже хочуть конкретних дій, бо інакше вони, наш народ розуміє тільки тоді, коли він отримав платіжку. І своїми очима подивився. Він тоді аж починає думати, бо раніше він думати не може. Це є такий принцип. І мій принцип є один, що людей не треба дурити солодкими балачками про субсидії, тому що вона приводить взагалі, як я називаю, до дебілізації мозку, тому що людина не хоче нічого заощаджувати, йому нічого не треба, а мені прийшла субсидія на шістсот кубів газу, а наш мені котел на дрова? шістсот кубів газу, а я можу спалити триста. Реальний приклад, вчора мені з Бродів розказали, з Бродівського району. Прийшла субсидія на шістсот кубів. Він каже, я палю триста. Розумієте? Він має відкривати вікна двері.
Але шістсот кубів, напевно, на якийсь певний проміжок часу.
Ну та він не може випалити, він мусить відкривати вікна двері, щоб спалити шістсот кубів.
То не місяць.
Розумієте, це економія по-українськи. І це ви мали промивку мозгів по всіх телеканалах, вам розказували вечірню казку і денну казку, розумієте, починаючи від уряду. Це неправильно. То треба речі говорити реальні. І тарифний майдан стояв там, я був за кордоном, то сказав, що я розійшовся, розумієте. Тому що треба людям говорити реальні речі, щоб то до них чіпалося. Розумієте, коли воно доштучне, воно не приживеться. Людям треба говорити, що ви зможете отримати меншу платіжку за рахунок того, якщо ви будете менше споживати. Тому що про то ніхто не думає, друзі. А споживати, тобто яка енергоощадність є реальна? Дуже просто, є три речі. Перше має бути газ, якщо ми говоримо, має бути стопроцентний облік. І я з тим їду, вон зараз швидше просто їду, о дев'ятнадцятій годині буду на дванадцятому каналі. Повірте, друзі, я проводжу лікбез, ми вивели, вийшли з Львівгазом, тобто я залучив вже Львівгаз. Тому що я, я сказав їм, вони казали, люди не хочуть ставити. Я кажу, ні, не вірю, тому що я з людьми спілкуюся, я вам на фронтах збираю збори постійно. Люди не мають інформації. Народ темний, повірте, взагалі, як темний ліс. Вони поняття не мають, що таке безкоштовний лічильник. Вони закриваються в своїх хатах, бо я там маю норму три куба, чи шість кубів, чи дев'ять кубів. Я один приписаний, а четверо сам Шанхай цілий живе, розумієте? Тобто це неправильно, розумієте, ну не буде України, розумієте, не буде України. Не можна йти в Європу, ми такі всі сильні, там з зірочками, синій прапор, йдемо в Європу, знаєте, з оберненою головою і совком в голові. Ну так нема, там нас не приймуть, розумієте? Ми повинні Європу побудувати перше в своїй голові, мислення змінити, а тоді кудись ходити, розумієте? Тобто має бути стопроцентний облік на газ. І ми зараз виходимо з Львівгазом, тому що є безкоштовна програма, йдемо до людей. На газові плити і колонки до першого січня має бути поставлено.
Е, лічильники, бо інакше буде виключений газ. І вже такі приклади є. Вже в Червонограді люди під аварійні машини сідають під колеса, тому що виключають цілий стояк. Чотири сусіда мають лічильник, один не має. І стояк всім виключили. Доти, доки одному не поставили. Інакших методів немає, розумієте? Отакі є е, речі. Розумієте, щоб до того не доходити, має бути інформація, має бути популяризація повна. З уряду повинні розказати не про субсидію, а як я роблю, виходжу на дванадцятий канал чи на будь-який лічильник на стіл, і сьогодні не побачите лічильник на стіл, і ми починаємо людям говорити, що така є програма. З першого січня це буде на газові плити, в кого є, безкоштовно. Це ніяких грошей не треба, ні кредитів, нічого. І навіть люди не мають про то інформації. Другий крок, значить, це є облік і регулювання тепла. Тобто це є питання, чи теплові лічильники з регулятором, якщо простіший будинок, чи є І Т П, індивідуальний тепловий пункт. Тому що нам нічого не поможе, якщо ми утеплимо, якщо у нас не буде на вході регульоване тепло. Як казав пан Ростислав, що рекомендував своїм людям спочатку зробити систему реконструкції опалення. То там, напевно, швидше за все І Т П. Встановлення або щось там треба переробляти. То треба регулювати на вході тепло, бо якщо має центральне тепло, я утеплив, абсолютно моя платіжка від того менше не буде. Тільки вікна, двері будуть відкриті. Це другий крок. Третій крок є утеплення будинку з вентиляцією, тобто термомодернізація повна. Тобто не просто запакувати будинок, має бути ще вентиляція, починаючи з елементарного провітрювача. Я сам маю вдома, знаю, який є ефект. Ефект колосальний, тобто є свіже повітря, воно підмішується, не холодно в хаті, нормально, і або рекуператори. Утеплення будинку, повірте, я з тим, я кажу, я зібрав дуже багато зборів по Україні. Я хотів от просто не говорити людям, а показати, коли має бути пілотні будинки. Має бути в Бродах пілот, має бути в Стрию пілот, має бути в Червонограді, в кожному місті по одному будинку. Все. І людям показали, друзі, ви маєте будинок, ви почали менше платити. Повірте мені, сарафанне радіо так працює, вони починають зараз одне одному говорити, а я менше плачу на тридцять відсотків, наприклад. Все, і, і люди починають розносити, розумієте, але має бути факт, має бути зроблений будинок. Я сті, я так хотів зробити цей результат, я з Держенергоефективністю цю програму просив їх з лютого. Але я зустрівся з проблемою, коли я почав робити розрахунки. Люди просто задають питання, ціна квадратного метра. Бо голова О С Б Б є дуже мудрий, вони всі мудрі, розумієте? Вони не дадуть себе надурити, вони просто задають питання, ціна квадратного метра. Все. І коли ви порахували квадратний метр, залучали ми спеціалістів, тому що як це робиться? Я так само переживав, розумієте, коли я людям пропоную, наприклад, переконую людей, а не дай Боже, як неякісно зроблено, розумієте, люди потім тобі не будуть жити, вони будуть визвонювати з різних міст, розумієте, і знайдуть. Так що це, <laughs> це є ризики. То я кажу одне, треба вибирати нормальних людей, щоб вони могли показати свою історію, що вони, скільки вони зробили, відомі фірми, які не одноденки, які вже роками працюють на ринку, щоб вони могли показати, так як в Києві, наприклад, свічки є по утепленні такі, ми десять років вже на ринку, фірми такі, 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 і щоб вони несли гарантію, розумієте? Наприклад, якщо фірма по опаленню, вони підписують договір сервісного обслуговування. Це є обов'язкова вимога. Якщо є фірма по утепленню, вона повинна гарантію підписати на свої матеріали. Тобто мають бути фірми відомі. Тому що є люди, які вчора продавали бульбу, а сьогодні будуть утепляти, тому що, розумієте, є попит такий став, розумієте? Але це не означає, що це буде якісно, і потім будуть проблеми. Тобто мають фірми бути відомі.
В чому є проблеми латки? Розумієте, ненавиджу їх. Просто оце дивлюся, розумієте, на ці всі речі. Я поїздив по Європі всюди. Нема такого чуда, такого немає взагалі в жодній країні Європи. Скільки я поїздив, ну нема. Просто ви дивитесь, фасад є нормально утеплений, а у нас є пародія. А то ще пародія, в чому є проблема? Не то, що латка виглядає. Вона зовні ніби латки, а ви ще не знаєте, що вони зроблені. А коли я почав аналізувати, ми, наприклад, хочемо утеплити будинок. А є третина вже утеплених. Там латка, там латка, там латка. Там п'ять сантиметрів, там вісім, там десять, там пінополістирол, там мінвата. Ви розумієте? То є чудеса, то є борщ натуральний. А люди не розуміють, що є багатоквартирний будинок. А проблема є одна, тому що комплексом це треба робити. Влада наша не повинна такого обернутися, а нам начхати. Вони собі дадуть раду, розумієте? Та ні, друзі. Ми живемо, наприклад, в Стрию, ми живемо у Львові, так? То ми тут живемо, ми за це платимо. Розумієте, треба розуміти, щоб люди платили менше. То якби до людей прийшли друзі, ти маєш десять тисяч кишень. В чому є проблема латки? Людина має десять тисяч, підняла телефон, альо, фірма, зробіть мені латку. Ну він навіть в голові не подумав, що він може сусіда спитатися. Іване, а ти хочеш утеплитися зі мною? Він навіть в голові того не мав. І Петра не спитав з третього поверху, розумієте? А якби він зібрав Івана, Петра, Степана стояком, троє з них може би се погодило, розумієте? А двох ще можна було переконати, а третьому може треба допомогти, розумієте? І тоді принаймні ви утепляєте цілий стояк. Або принаймні правило ввести, що ви хоча б одним матеріалом робіть. Наприклад, що ми четверо зробили, п'ятий лишається. Ти п'ятий маєш робити таким самим матеріалом, як ми, щоб борщу не було, розумієте? Отакі є помилки. Отакі елементарні речі. І влада повинна, як це зробити? Та не піде. Тобто я вам кажу, я вперся в ту стіну, що під двадцять п'ять процентів сто ти-, цих, сто, чотириста, п'ятсот тисяч взяти не можу. Але якщо би влада долучилася з міського бюджету, бо міста є не бідні, розумієте, всі кажуть, ой, скруте матеріальне становище, Україна у війні.
Але владі не, владі не цікаво.
Друзі, шістдесят тисяч є населення Стрий, так? Тут Україна у війні, є скруте матеріальне становище. Приїжджає з міста, де є, має двадцять п'ять тисяч населення, розумієте? І яке роками має на програму на цей рік вже виконана сто двадцять тисяч на О С Б Б співфінансування. У них в голові то заложено, розумієте, що з бюджету не постійно людям допомагають. На що? Вікна у під'їздах. О С Б Б збирає, каже, нам треба десять тисяч на вікна. п'ять тисяч збирають люди, п'ять тисяч додала влада. Люди хочуть зробити двері поміняти в під'їзді. Три тисячі. Значить, півтора тисячі дала міська влада, півтора тисячі зібрали люди. Розумієте, це мотивує. І такі речі є. Я приходжу, поясню, друзі, а от ви кажете, дивіться, з маленького міста є програма. І з тим я буду виступати на телебаченні. Ми заставимо нашу владу, вона виділить цього року гроші на співфінансування. Тому що ми зараз з цим йдемо. Як, наприклад, не утепляти латками? Треба самоорганізувати людей. Що таке самоорганізація? Це є О С Б Б.
О С Б Б в Стрию були мертві, розумієте, опущені. Взагалі тридцять сім О С Б Б було, їх опустили, тако вони то взяли хрест на плечі і тако несли. Розумієте, і думали, що іншого життя нема. Я повіз чотирьох голів О С Б Б, бо я не міг на то дивитися. Я коли поїхав в інші міста, я побачив то фінансування, мені аж комок під горло пішов. Я взяв чотирьох голів О С Б Б, посадив машину, двісті кілометрів броди, приїхали, там були збори голів О С Б Б, загальні. Сидить мер на зборах, сидять, сидять голови О С Б Б. В них є рада голів О С Б Б. Не юрособа, нічого, просто є грома... ну, об'єдналися в раду голів О С Б Б. Все, є голова ради голів. Тобто, якщо ви хочете якісь рішити питання, до одного перезвонили, і він зібрав всіх голів зразу. Подивилися, питання розглядали співфінансування. Розумієте, їм от рот відкрився, і вони дивляться, що мер, мер от приймає рішення на співфінансування. Тобто ми сиділи до вечора, приїхали назад і після того створили раду голів у Стрию. Вже є. Вже після цього є створено ще три О С Б Б, вже є сорок О С Б Б у Стрию. Принцип, ми зараз таки запустимо інкубатор О С Б Б. Яким чином? Що діючий голова О С Б Б вчить новачка. Ну та в кого йти вчитися? Та в того, що й має О С Б Б. Він тобі скаже, що так, що не так. Розумієте, коли є О С Б Б, ви приймаєте рішення будь-яке. Чи утеплити цілий будинок, чи поміняти вікна, чи зробити інші речі. Тобто буде, будете приймати такі колективні рішення. Тільки в самоорганізації людей. І тоді люди розуміють, що вони впливають на процес. І розуміють, що фасад – це їхня спільна власність. Тобто вже мислення переключається на європейське. Не таке, що я пішов десять тисяч, заплатив за латку. А це наша спільна власність, я не маю права то робити. Бо в Києві вже здирали. Фасад вже здерли один. Тобто латку поставили, здерли. Заставили люди через суд, тобто вже люди здерли. В одній київській багатоповерхівці. Тому ж так не має бути, розумієте, має бути порядок. Значить, ми е, що кажемо, що е, ну, влада, ми кажемо, влада має бути з людьми, люди повинні так само самоорганізовуватися, вони не повинні стояти осторонь, бо люди думають, а, хтось це зробить, знаєте. Е, О С Б Б збираєш, люди вийшли з стільчиками, посідали, слухають. ЖЕК, Боже упаси, збереш, вийде три чоловіка. За нас мають то зробити, розумієте? Це все закінчилося, і в липні буде тому остаточний кінець, розумієте? Тому що ЖЕКами має бути закінчено, будь або управляюча компанія, або будуть О С Б Б. Якраз треба з тими, з тими ініціативами йти від людей. І плюс решта комплекс заходів, коли буде нормальний продукт, коли буде нормальне кредитування, повірте тоді, що будемо робити в великих об'ємах. Тоді будете робити цілими будинками, наприклад, утеплятися, буде вентиляція, будуть ставитися теплові пункти, буде ставитися теплові лічильники, так як має бути. Тому що я кажу ще раз, енергоощадність це вже стала пріоритетом. І міській владі тут чи в інших містах я розказую, друзі, це у вас стало пріоритетом. Тому що людям вже платити дорого. І людей треба запускати конструктивне русло. Не виходити з плакатами, о, низькі тарифи, давай третій майдан. Та? Та десятий майдан робити, нічого не поможе. Розумієте, треба навпаки людей направляти конструктивне русло і казати, що ми можемо зробити саме так, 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 менше споживати і маємо меншу платіжку. І все.
Далі, що ми кажемо ще? Що нового є в Стрию? Ну, я вам сказав, сорок О С Б Б є, що ви знали, Рада голів О С Б Б є. Тобто, якщо ви хочете створювати, прошу, звертається, мої контакти, пана Олега контакти, все, ми вас виводимо на голову Ради голів, збираємо збори на будинку, приходить діючий голова О С Б Б, розказує раз, два, три, чотири, що зробити, два рази збори і маєте нове О С Б Б. Тобто починається такий інкубатор. Все, далі підключимо кредитні організації, тобто ви маєте готові, е, готових людей, з ким працювати. І тільки так, тому що поодинці вже зараз не вийде, розумієте, працювати. Зараз є тільки в такому напрямку. Ну і все, тобто, я кажу єдине, в мене гасло, що ми повинні будувати Європу в Україні своїми руками і своїм розумом. Розумієте? Тобто ми повинні ставати Європою. І все. Там нічого немає, там, там вже все зроблено, розумієте? А тут цілина не оране поле. І тут треба працювати, але за нас ніхто того не зробить. Ось такі речі.
Романе, трошки доповнення не все, тому що на початку я робив опитування, п'ятдесят відсотків це квартири, п'ятдесят відсотків приватні будинки. Е, Яким чином е, ви бачите лобіювання і того питання? Тому що якщо по Львівщині брати газ для сільського населення, це є мільярд кубів був, е, комунальна сфера це чотириста мільйонів. Тобто значно більше в селах ті люди, які за свої кошти побудували будинки, і для їх чомусь не, ніхто не говорить, що <laughs> в них така сама проблема утеплитися, просвіту з ними зробити і так далі.
Ну,
А чомусь чепилися для тих неактивних власників квартир, котрим дали безкоштовну квартиру, вони стали мільйонерами. Ну, у Львові я трикімнатну квартиру маю, е, маю п'ятдесят тисяч доларів десь вона коштує орієнтовно. Тобто я мільйонер. От у нас сто шістнадцять мільйонерів сидить в будинку, так? Е, і, і нам ще хочуть допомогти. Ну, якась трошки абсурдна ситуація. А люди в селах за свої гроші вклалися, а їх чомусь так і далі рахують, що то колгосп такий без паспорта повинен сидіти.
дивіться, чому?
І ще газ дорожчий.
Тому що в людей були мотиви. Тобто я кажу, е- господар на селі, чи хто мав приватний будинок, тобто я з ними ще енергоощадні заходи, котли на дрова я продавав ще у дві тисячі сьомому році. Розумієте? Це уряд, зараз там розказують галочки, я їм пояснюю, що котли я продавав ще на приватні будинки у дві тисячі сьомому році, а ви зараз то робите у п'ятнадцятому, розумієте? Зараз ми повинні взагалі далі йти, з котельнями центральними працювати і так далі. Але чим відрізняється приватний будинок від багатоквартирного? Мотиви, розумієте, людина в селі має лічильник газовий, і вона впливає на процес. А є приватний будинок, то, що нема бажання, нема спільного рішення, по-друге, вони не впливають на, на процес, вони є раби. А ви знаєте достеменно, скільки газу ще по містах береться?
Ну, та менше в три рази, ніж в селах.
Та необлікований газ, тому що у нас є необліковано, якщо брати, сімдесят п'ять відсотків там, де нема плит, сімдесят п'ять відсотків без обліку.
Ну, все одно, ми...
То, що розказують цифри, це ще неправда та, як воно є. Тому що він не облікований.
Там небагато, невелика.
Там норми розказують так, норми сяк. Не хочу я ніяких норм. Я кажу, єдине, газ має бути облікований. Скільки хочеш, стільки пали собі кубів. Розумієте? Але таке тримати, я вам кажу, львівські будинки, де є газова плита. сімдесят п'ять відсотків без обліку на сьогодні. Про те, що навіть ніхто не говорить, не хоче за то братися. Бо безкоштовної програми ще на то нема, тільки з першого січня. А газова плита і колонка, що зараз та програма йде, то тридцять відсотків на початок року не було, двадцять п'ять-тридцять відсотків було не облікованих ще, розумієте? Що там була норма, оці норми це нас вбивають, ніяких норм. З поляками вчора семінар, та давно все обліковано, я вже ще потім їздив раз на семінар, а потім на другий раз за свої гроші. Та все утеплено, всі лічильники стоять на все, давним-давно. Вони на нас дивляться як на дурних, розумієте? Тому що ми без лічильників якісь проходимо норми, та яка Європа? Я вам кажу, совок такий конкретний, величезний, лопата в голові. Та яка Європа? Та доки ми не, не перестанемо говорити, бо розказати, мені не вигідно ставити лічильник, бо є норма. Кажу, ну то ти Совєтський Союз, вушанку на голову, розумієте? Ну та які норма?
Але державі не вигідно, щоб був повний облік.
Немає держ-, ну, то на державі люди повинні самі собі задати питання.
Державі не вигідно.
Кажу ще раз, відкрив двері на кухню, дивлюся.
Якщо, якщо на найвищому рівні йде кража газу,
Ну, ну так.
Друзі, ми йдемо.
то люди вимагають, дайте і нам вкрасти, і тому був отой тарифний майдан.
Ні, а ми йдемо від людей. Ми кажемо, ми кажемо,
Всі всі кують.
Що таке тарифний майдан? Дайте і нам, ну не вкрасти, дайте нам по нормальній ціні, бо ви крадете.
правильно. А ми ли-, правильно, але ми йшли від ін-, ми йшли від іншого.
І ми то всі знаємо.
Ви ка-, вийшли на тарифний майдан люди з прапором, правда? Ні, з прапором люди вийшли, все, тарифи, е, поміняти. Яка у вас лічильник є? Нема. Чого ти тут стоїш? Додому йди. Тому що ти не можеш виступати, ти, ти неправильний.
Ну і все, і розійшовся Майдан.
Все, ну там я не, я не був так, як не розходились, розумієте? Але взагалі треба йти, треба йти з нормальними речами, розумієте?
Не, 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 не використовуйте, не використовуйте теми, теми, терміни технічні до політики.
Все. А поставити, облікувати газ, ми, повірте, ми зекономимо до мільярда кубів газу. У нас приписаного газу мільярд є в Україні, розумієте?
Правильно, пане Роман, підтримуємо, але ви розумієте, не можна, я перепрошую, бо це бо то вже так кінець, не можна
І не треба нічого утепляти.
Дискусія.
все ставити на самоорганізацію. Чому не можна все ставити на самоорганізацію? Залаткове утеплення. Ну як може якийсь хлоп, якийсь хлоп не з ЖЕКу, не з міськради, не з комунгоспу і не з О С Б Б висіти на шнурках і щось робити на, на будинку, який належить або ЖЕКу, або О С Б Б, або комунгоспу. Він просто там не може висіти.
А він висить і робить.
Тобто та квартира має отримати елементарний дозвіл, папірчик з печаткою. І їх треба оштрафувати. Значить, ходять хлопи з міськради по вулиці з ЖЕКу, ага, латочка, квартира номер п'ять. Пух, штраф прийшов. Штраф тисячу, дві, три, чотири. Пух, Виконавча служба стягнула штраф. І тоді буде, але це треба якось робити, а то так, самоорганізація, давай ти, хлоп з О С Б Б, Іване, іди до свого сусіда, який тобі платить за ту, за то О С Б Б квартплату, і си з ним суди. Ну він що, дурний з ним судитися, в нього О С Б Б ледве зібрав такі збори два роки тому. Ну, ви розумієте, ота самоорганізація — це все добре.
Я згоден. Але
Треба, щоб був елементарний порядок в державі.
я порядок починається з нас.
Просто порядок. В місті, в державі. Ну, правильно, ну тоді ми носимо як то...
Завжди я... Правильно, але я кажу, порядок починається з нас. Саме проблема у нас є, що ми собі не задаємо питання. Розумієте, що я зробив? За нас хтось має зробити. Це є проблема. Якщо ми задаємо питання собі, тоді все буде вирішено. А в цьому випадку треба йти позитивом. Повірте, якби ви таке зібрали на будинку і сказали, що штраф, то то чудо, я не знаю, там, ну, напевно, треба було би втікати. Треба йти по-іншому.
Ну, то правильно.
Казати, попередити, сказати письмово, що більше такого не буде. Дозвіл має бути однозначно. У Польщі чи Німеччині ви такого не зробите, поки ви не отримаєте дозволу е- спілки цього будинку, то ви того не зробите.
Раз викупили свої квартири, все добре.
Розумієте? А далі йти треба, як вже вирішити, тому що це є проблема.
Фасади не, не, не
тридцять відсотків, якщо будинку є отеплено, ви його не здерете. Тобто треба розуміти, що треба сімдесят утеплити далі правильно.
Які вирішили у держави, ну, принципово.
От і все. І поставити правила. От і все. Так що звертайтеся, кажу, ми повинні разом об'єднатися. Я всього не знаю. Але я знаю тих, що знають. Розумієте, я знаю Хенкель, я знаю Крейзель, я знаю інші фірми, які виробники опалення, утеплення і так далі. І ми разом, розумієте, люди вчать одне одного, і це нормально.
Хочу вам розказати дуже цікаво. У мене товаришка живе в Німеччині. І от вона, е, вони мають кожен лічильник. Вона каже, я за зиму зовсім не включала опалення. Кожен має індивідуальне опалення. А сусіди мають маленьких дітей, і вони багато напалили. Цього року прийшли і сказали, весь е, отой стояк, що вони живуть, треба утеплити е, ті балкони. Бо, каже, у вас великий розхід. Тобто контроль веде ЖЕК, чи, чи там О Б С Є, чи що там. Я не знаю, хто тим займається у них, розумієте? Але їх заставили, кожного там не обговорюється. чотири тисячі євро наймається фірма, яка утепляє. Каже, ми могли би зробити дешевше. Особисто чоловік сам би зробив. Але каже, там не маєш права сказати, ти не маєш... Е, вони наняли службу, яка прийшла, оцінила, у вас був перерозхід у вашому будинку, значить, ми вам утепляємо. Там, ну, це на державному рівні вирішується, не так, як у нас.
Ну, утепляють за ваші гроші.
За ваші гроші чотири тисячі євро, але ви, ви можете зробити дешевше, але вам це ніхто не, не йде на ваші...
Об'єднуємося разом, я кажу, об'єднуємося разом і робимо.
Тобто все рівно є якесь об'єднання, хтось за це відповідає.
Повірте, там вверху теж не все все знають.
Так.
А, а ми пущені так, а держава з нас тут.
А чому, а чому у Львові роблять латкові ремонти? От дивіться, в мене е, кутова квартира у моєї е, знайомої.
Там у нас по одній ціні, у нас, у нас саме найбільше крадуть і, і здирають профільні.
Все завжди цвіло, цвіло. Вони зібралися, хотіли всі п'ять, п'ятиповерховий будинок.
Добре каже, є то його мужчина.
Чотири чоловіки згідні, п'ятий не згідний.
Крадуть, начальство майже не платить.
І у них вийшло, що чотири зробили, п'ять.
А що не можна було внутрішній зробити?
А мають ділити.
Маленька дуже квартира, дуже мало е, цих.
Внутрішнє утеплення не призведе до зникнення грибка.
Все, дякую, то вже буде по-новому.